Зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, добрий день вам.
Доброго дня.
Тарасе, вже кілька ми з вами зустрічаємося, але хочеться вірити, що є певна динаміка. Є певна динаміка в тому, які з'являються слабкі точки, прищі на обличчі Путіна, на які можна тиснути, щоб йому було боляче.
Ну, динаміка є. От переклади з дипломатичної, що сказав Петреус. Дивіться, що побачив Захід за результатами цього рейду Пригожина. Захід побачив, що Путін готовий йти на перемовини, так, під тиском. Причому з перемовинами <clears throat> ну, якоюсь бандою бандитів, так, і він з ними пішов на компроміс. Тобто вони масштабують це в рамках загальної стратегії. Тобто вони не виключають, що Путін готовий до капітуляції, почесної капітуляції, і готовий підписувати з Україною на українських умовах.
Так.
Про це ледь не в перший день говорив Макфол, є такий колишній посол США в Росії. Він достатньо такі русофільські позиції займав, але він тоді в перший же день фактично зазначив, що це означає, що всі ці розмови, що там Путін не прийме поразку Росії, так? Тому давайте будемо обережно ставитись за допомогою Україні і так далі. Виявляється фейком, як і все, що існує в дійсності в державі Росія, так? Наступне те, що побачив Захід, що їхні побоювання щодо того, що в Росії настане хаос після української перемоги, вони теж не мають ніякого підґрунтя. В Росії вже хаос. Так? Тобто гнилість Російської Федерації і машини настільки велика, що навіть за наявності Путіна він не може контролювати багато процесів в країні. І знаючи все ж таки, там люди професійну логіку побудови, в тому числі автократичних режимів, і знаючи, що відбувається все ж таки в Росії, я думаю, що і американці розуміють, що наступний путч буде незабаром, так? І невідомо, чим закінчиться, ну, для, в першу чергу, Путіна. І єдине, що зараз стримує в першу чергу американців, це те, що вони звикли жити в парадигмі, що краще погана, авторитарна, але цілісна Росія, так? І тому їм важко перебудуватися на це, тому що, ну, останні 100 років фактично американська дипломатія провадила саме таку політику, що краще от така от Росія, так, але вона буде контрольовані процеси там. І це є головним чинником, чому нам не надають всю зброю вчасно, в більшій кількості, навіть дозволяють собі такі цинічні заяви, як нещодавно якийсь там представник НАТО сказав, що Україні не дамо F-16, поки не закінчиться контрнаступ. На що пан Залужний в своїй статті Вашингтон Пост так в'їдливо запитав, так ми про стандарти НАТО говоримо чи не про стандарти НАТО? Тому що жоден генерал за стандартів НАТО собі б не дозволив наступати в умовах відсутності переваги в повітрі. А деякі можновладці на Заході, знаєте, з щирим серцем фактично змушують Україну йти в контрнаступ без повітряної підтримки. І більш того, ще там хтось обурюється, що щось так повільно відбувається. Тому позиція Залужного, от якщо ви почитаєте статтю, якраз якщо перекладати її людською мовою, ви що, офігіли? Коли ви там починаєте розмовляти, що, знаєте, щось не так відбувається, це не комп'ютерна гра. Тут війна йде. А ви, так знаєте, ну, щось ви там погано робите. Так давайте більше зброї, тоді швидше воно буде відбуватися.
Все правильно ви кажете, але до чого, на чому, як ви вважаєте, готовий Путін, російський режим? От я взагалі хочу вживати термін «російський режим» нині правлячий, тому що це не тільки Путін, це колективний Путін. На чому він готовий поступитися? Зараз ми розуміємо, що Кримом не захочуть поступатися вони. Чим можна, до чого можна зараз дотиснути?
Все треба дотискати. Мало ли що вони не хочуть. Ну і що? Ну і що, що вони не хочуть? Це їхні проблеми, що там вони не хочуть. У нас завдання вийти на кордони 91-го року і вступити в НАТО. Те, що вони там щось не хочуть, це їхні проблеми. Нехай і Кабаєві жаліється, що він щось не хоче чи не може. Так? Наше завдання – забезпечити перемогу України. От Зеленський правильно говорить, що у нас є такі чіткі параметри, 91 рік. І все. А не ці розмови на Заході, там теж, знаєте, там всякі Фукуями, Кісінджери починають нам розповідати казки, такі, не знаю, народні американські чи які, що без Криму вас візьмуть в НАТО чи щось таке. Ні, не візьмуть нас в НАТО, це вони брешуть. Тому то ми повинні розуміти, що у нас чітка повинна бути позиція незламна, тиснути в тому числі на Захід, тому що, дивіться, на Заході вже є розлам. От першими, як завжди, прокинулись британці. Зверніть увагу, одразу ж після того, що відбулося в Росії, вони вже офіційно заявили, ми розглядаємо можливості розпаду російської держави. Ну, американська політика, враховуючи розміри Америки, враховуючи різні течії там і різне бачення війни, ставлення до Росії, то вони, звичайно, більш інерційні. Чому? Тому що між Європою та Америкою є розходження стосовно Росії, яка полягає в наступному, що для Європи, оскільки близькість кордонів, Росія є екзистенціональним фактично джерелом небезпеки, а Китай фактично є партнером, то для Сполучених Штатів Америки це навпаки, Китай для них є джерелом небезпеки, а Росія оскільки остільки там. Тому вони тримаються за Росію як за майбутнього союзника проти Китаю. Але проблема в тому, що оцей рейд Пригожина в дійсності багато чого змінив. Він показав, що це просто купа гнилої картоплі, яка нічиїм союзником бути не може, просто навіть за Путіна чи без Путіна. І <clears throat> тут по-іншому треба вирішувати це питання, так? Розуміти, що Росія навіть за Путіна не може контролювати власну ядерну зброю. Тобто вже думати, а хто буде перехоплювати контроль над ядерною зброєю, коли почнеться смута в Росії, а вона почнеться, це вже зараз зрозуміло. І тут Україна повинна пропонувати власні послуги, сказати, давайте більше зброї, ми їх виганяємо і готові організувати миротворчі контингенти на, ну, принаймні, я думаю, що в глибину Росії приблизно 200 кілометрів, якщо не далі. Якщо проблеми зі збереженням ядерної зброї, наприклад, в Воронезькій, чи Курській, Білгородській областях, ну, будь ласка, Україна може забезпечити стабільність і контрольованість цієї зброї. У нас є, наприклад, центр А в СБУ, так, який там більше 4 тисяч відборного спецназу, який зараз активно воює на території України і вже на території Росії, але вони про це, звичайно, визнавати не будуть. Ну от вони готові взяти і забезпечити контрольованість ядерної зброї, якщо Росія цього не спроможна. А далі ви вже обираєте, які країни ще будуть брати під контроль російську ядерну зброю. Не знаю, там Туреччина, Казахстан, можливо, Японія, Південна Корея, тому що якщо ви далі так будете довго думати, то там ще Китай з'явиться і так далі. Тому тут вже чіткі питання треба знати. А що ви будете робити, коли от Росія вже при Путіні почне розповзатися, так? Що гнілість російської влади настільки велика, що вони не можуть контролювати вже багато процесів, коли Захід думав, що Путін контролює <laughs> ці процеси. От і все.
Тарасе, от ви сказали, що в Росії смута не за горами, що черговий путч не за горами. А що дає право так думати і де ці гори? Тобто коли?
Ну, дивіться, путч в Радянському Союзі був в серпні, так, наприкінці серпня. Через 3 місяці Горбачова вже не було. Ну, структура ж влади, вона така сама.
Але ж там передісторія зовсім інша, і період правління Горбачова він був інший, направлений на лібералізацію, він був направлений на принципи гласності.
Пахан. Ні, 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 ні.
Все так трошки, знаєте, якось ніби повітря свіже з'явилося тоді в Радянському Союзі, а при Путіні навпаки все закручуються гайки настільки сильно, аби муха не пролетіла.
У Горбачова було декілька періодів. Так, спочатку він говорив перестройка, гласність і так далі, але коли почали, що побачили, що це почало розвалюватись, Горбачов одразу ж різко помінявся. Був і розгон демонстрацій в Тбілісі саперними лопатками, так, коли були вбито багато людей, Горбачов удавав, що він наче не має до цього відносини. В Вільнюсі були введений спецназ, який атакував людей там. Горбачов наприкінці власного правління був так званим державником. Так? Він якраз спрямовував це в таку консерватизм, тобто не треба нам розпадатися. Тобто тут трохи інша історія. Якраз Горбачов таким і був.
Угу.
Єдине, що була проблема, що тоді Радянський Союз розвалювала сама Росія в особі пана Єльцина, який боровся проти союзного центру. Стосовно Путіна, дивіться, у Путіна мафіозна держава, так, яка живе в тому числі записаними та написаними правилами. Записаними правилами, точніше там більше не писані, що пахан не може демонструвати слабкість. Так? Коли Путін драпанув з Москви, коли ще ніхто нічого не дійшов, він показав слабкість і відсутність вітальності режиму. Це в політології є такий термін, коли сам голова режиму не показує бажання боротися за власний режим. Ну, пам'ятаєте, як, наприклад, цей покидьок Лукашенка вийшов у 2020 році перед президентським палацом з автоматом, за всім. Він показав, що він пахан, показав всім своїм силовикам, що ваш пахан на місці, так, рвіть їх, і я готовий битися за владу.
Угу.
Путін цього не продемонстрував. Де відео з Кремля, де він там обіцяє всіх порізати на ремені і так далі. В Росії так не можна. В Росії можуть вибачити все. <clears throat> Те, що керівник може бути ідіотом.
Але не слабкість, так, це правда. В Росії можуть вибачити все, але не слабкість, це правда.
Так.
Тарасе, я буду вам дякувати. Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякуємо йому.